Я служив в сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Під Старомайорськом я отримав поранення від сто двадцятого міномету. Штурм села, ну нічого такого, ну але так вийшло. Повністю проплатила країна. Я не копійки за нього не віддав. Коли я після реабілітації, я півроку нічим не займався, я почав набирати вагу. Це категорично погано, скажімо так. Треба в формі тримати себе. Ну, пробуємо, падаємо, встаємо і знову пробуємо. Бо в собі закритися, ну, можна, але навіщо?
У нас є поповнення, який буде нам допомагати і...
Ну, як зможу.
Ні, не на постійній основі, звичайно.
Такий важкий час і для хлопців, і для, для їхніх родин. Мабуть, спорт то якась віддушина буде, футбол тим паче. Тому, як то кажуть, чим зможу, допоможу. Нема слів, чесно. Ну, то хлопці дуже мотивують.
Взагалі-то по всім правилам я не зможу грати в футбол саме. Я можу тільки тренувати. Можу грати <laughs> з друзями. А так саме на змаганнях то ні. Сам, самому також треба розвиватися для себе і щоб там розуміти підхід до, до, до кожного там особисто.
Ігровий, коли вже йде процес змагальний, тут уже не проходить мені вдобно, мені невдобно. Тут вже треба по науці.
Тренери зараз починають з легких тренувань, з розминок, з правильністю е, пересуватися на милицях, правильно е, бити, бо це зовсім другі навантаження на різні види мишць, це не як в звичайному футболі.
По науці.
Тому тут підхід не повністю, але відрізняється. Це тільки друге тренування. В нас є вже одинадцять гравців. Всі в команді, які є, це всі військові. І один воротар цивільний. Я намагатимусь зробити максимум атмосферу в команді, щоб наші гравці потрапляли в збірну України з ампфутболу і захищали ще й не тільки кольори Харкова, а й кольори нашої держави на міжнародних змаганнях.